Доброго ранку, шановні друзі! Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, засновниця, і я тренерка з тайм-менеджменту. І сьогодні ми їдемо на зустріч, ми сьогодні їдемо на конференцію до Львову, і по дорозі я для вас проводжу свою тайм-менеджмент зарядку. І про що ж я сьогодні хотіла вам поговорити, то, знаєте, така в мене,
Поверніть праворуч до дороги М06 в напрямку Житомир.
чуєте, як розмовляє у мене навігатор. То я хотіла з вами поговорити сьогодні про те, що таке знецінювання. Знаєте, я знаю, що зараз дуже популярно, багато людей, вони люблять всякі розбори отримувати, коли якийсь консультант, експерт тобі розповідає. І це начебто гарна така ідея. Але ви знаєте, я дивлюся, і що я бачу? От, якщо чесно, навіщо проводять ці розбори? Давайте з вами от просто поговоримо. Навіщо? Для того, щоб продати якусь послугу. Суперськи. Але ж, знаєте, як маркетологи кажуть, треба знайти болі у людини, що в неї болить. На ці болі треба натискати, а потім продавати. То що таке розбори? Розбори – це коли знаходять, якийсь експерт знаходить твої болі. Да? І він на них натискає для того, щоб продати свою послугу. А якщо ти послугу не придбаєш, то що у тебе залишиться? У тебе залишиться відкрита рана, яка болить. Тобто він знайшов твій біль, але ж він його не вилікував, а ти з ним залишаєшся, і воно болить. І це і є знецінювання. Тобто не ведіться зараз на ці маркетингові такі штуки, тому що ви підете начебто на маркетинг, а отримаєте пригнічення для себе. І все, з цим і залишитесь потім. Тобто, якщо ви йдете і людина збирається вам допомогти своїм розбором, і одразу ж буде, або, знаєте, як буває так, що роблять розбори для того, щоб зрозуміти, чим тобі можна допомогти. І, ну, в мене якось був розбор з однією людиною, я навіть проводила, пам'ятаю, проводила прямий етер з ним, і він по веденню особистого блогу. І він зробив мені розбор. І я можу сказати, що в мене було таке, ну, я нічого нового для себе не узнала. Але в мене не було поганого ставлення до себе. Да? Тобто він мене не розбив. Да? Він просто допоміг мені зрозуміти, які в мене є сильні сторони.
І от за такий розбор я згодна. Це гарно, бо це дуже часто тобі допомагає щось таке про себе зрозуміти, на що ти не звертав уваги до цього. Це такий розбор мені подобається. А от якщо розбір твого бізнесу, розбір твого блогу, розбір твоєї особистості, після якого у тебе немає рішення, що робити, після якого ти себе не відчуваєш сильнішим, ніж до цього розбору, оце, я вважаю, це величезна, величезна шкода для людини, для бізнесу, для компанії. То, будь ласка, коли ви погоджуєтесь на якийсь розбір, обов'язково запитайте, а що буде як кінцевий результат цього, що я отримую? Якщо вам кажуть, а ти отримуєш, ти будеш знати, які в тебе слабкі місця. Ні, я на таке не погоджуюсь. Але якщо мені кажуть, ви будете знати, які у вас ваші слабкі місця і які ваші сильні сторони, завдяки чому ви можете якимось чином балансувати це, то тоді я буду погоджуватися. Ну, це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти про те, з чим ми з вами стикаємося. А я вам хочу сьогодні порадити. На сьогодні обов'язково зробити перелік завдань на день. Що ти сьогодні збираєшся зробити? І коли ви будете робити цей перелік завдань для себе, подивіться, щоб у вас там були завдання стосовно тіла, стосовно особистості, стосовно бізнесу, стосовно родини, стосовно інших людей, стосовно, просто стосовно життя. І обов'язково подивіться ваші плани на місяць. Тобто, що я сьогодні зможу зробити для того, щоб використати свій план на місяць? А також подивіться на свій план на рік. А що ти сьогодні можеш зробити для того, щоб виконати свій план на рік? А потім ще подивися на свій план на 10 років. Що ти можеш такого зробити для того, щоб рухатися до своїх цілей? І якщо ви були у мене на вебінарі, який я проводила 2 дні тому, про те, як все встигати, то навіть я вам тоді пораджу ще й гроші порахувати, да? Порахувати час як гроші. Ви пам'ятаєте, ми там робили вправу, завдяки якої ти визнав, скільки коштує твій час. І я казала, що якщо ти його втрачаєш просто так, то просто от намалюй собі такі умовні гроші і викидай ці гроші. Викидай ці гроші, щоб ти дивився, як ти втрачаєш свій час. Якщо ви це вправо вже зробили, якщо ви розумієте, що викидати свій час не потрібно, якщо вам потрібна якась допомога в тому, щоб рухатися до своїх цілей, То йдіть до нас, до Тайм-менеджмент Квесту Turbo 21, де 21 день кожного дня ми будемо тебе підтримувати для того, щоб ти рухався до своїх цілей. Я знаю, що багато людей, вони не йдуть до цілі, тому що вони думають, що це дуже важко, дуже складно, незрозуміло. Але ви знаєте, те, що я знаю, що коли ти налагоджуєш порядок у своєму щоденному розкладі, коли ти знаєш, що ти робиш, чому ти робиш, навіщо ти робиш, скільки ти будеш це робити, скільки часу на це піде, як воно одне за іншим іде, то в тебе з'являється натхнення і енергія. І тому приходьте до нас на наше навчання, бо ми там тобі будемо допомагати рухатися до твоїх цілей. Бо це не складно і це недовго. Ні, не треба рухатися довго. Треба рухатися швидко, треба рухатися легко, треба рухатися з задоволенням, і це те, в чому ми вам допоможемо. На сьогодні робиш перелік завдань на сьогодні, також робиш тайм-калькуляцію, а також робиш свій розклад і рухаєшся до своїх цілей. Якщо не знаєш, як це робити, то ви вже знаєте, де нас знайти. Все, гарного дня вам!